Вітаю! Комфорт житла в опціях. Було декілька варіантів початку цього невеличкого відео в сюжетах, наприклад, таких як зміна пріоритетів або перегляд поглядів, але всі вони занадто загальні. Залишимо їх політикам або відділам звернень громадян, вони ж відділи відписок. А от почну я ось з чого. В інтернеті поки що є у відкритому доступі в YouTube відео, на якому бесіду ведуть не хто інший, як керівник компанії банкрута «Укрбуд» Максим Микитась, він в кадрі, та голос за кадром Ігор Кушнір. На момент цього відеозапису президент компанії ПРАТ «Київміськбуд», найбільшої і найстарішої поки що будівельної компанії в Україні. Чому поки що? Тому що з таким підходом, який ви побачите в цьому сюжеті, спочатку компанія претендує на тимчасовість, а потім зникає взагалі. Отже, дивимося.
Смотри, вы чуть-чуть не понимаете, что происходит.
Да нет, мы понимаем, что происходит.
Они охуевшие пидорасы, блядь.
Кто?
Будут они еще рассказывать во время войны, эти ебаные инвестора, что мне делать, что не делать. Во время войны можно вообще, блядь, сдавать дома без фасадов, без благоустройства, без ничего. Не нравится им, нехай не подписывают, нехай идут нахуй.
Это общение с фондом.
Тобто, продовжуючи нескладну логіку пана Кушніра, можна сказати, що в Україні українцям квартири можна здавати взагалі без будинків. До речі, посилання на повне п'ятихвилинне відео буде в описі. Чому саме це відео? Тому що хоч не всі забудовники про це говорять публічно вслух, та з огляду на підходи до житлової забудови, дехто з них все ж так і думає. Серія невеличких сюжетів в цьому відео націлена на зміну відношення девелоперів до тих, хто їм приносить свої гроші, і до житлової забудови як такої. Та й кожен інвестор повинен знати, що він хоче отримати за свої гроші, а не купувати впарену йому якусь картинку з тимчасово красивим на щось виглядом з якогось вікна. Тому в період дефіциту бажаючих купити житло, саме вони, бажаючі, вплинуть на забудовників і підкажуть їм напрямок руху і розвитку. Принаймні для тих, хто не є забудовником одноденкою, а накопичує свою репутацію, не міняючи її на одноразові вигоди. Стосуватимуться сюжети простих загальних видів будівельних робіт, адже комфорт – це сукупність багатьох невеличких факторів, а не наявність одного великого. Відноситимуться вони до різних стадій готовності житла, та особливо для квартир, які на тепер все частіше пропонують з ремонтом. Важливо зауважити, що деякі види цих робіт виконати непросто, а інколи вже й неможливо, бо запізно. Потому хто і як їх може виконати, всі вони можуть бути розділені на три наступні групи. Перша – виконується лише за проектом, виключно забудовником. Друга – виконується без обов'язку попереднього проекту, але все ж забудовником. І третя – виконується або забудовником, або ж власником.
Отже, як часто говорять, поїхали. Пункт перший. Побудова зовнішнього конструктиву під зовнішні блоки кондиціонерів. Виконується лише за попереднім проектом і лише забудовником. Чому починаю з цього? З двох причин. По-перше, тому що в сучасних умовах змін клімату вижити без кондиціонера буде дуже складно. За останніми дослідженнями американських вчених, критична межа температури навколишнього середовища для здорової людини, після якої тіло втрачає здатність ефективно самостійно охолоджуватись, це тридцять кома шість десятих градуса, не тридцять п'ять, як вважалось раніше. Хоча для нашого регіону вже навіть тридцять сім протягом дня не дивина. Отже, жити, обіймаючи в спекотні дні холодильник в сусідньому супермаркеті, не варіант. І виходить, що існувати без кондиціонера вдома буде дуже складно. По-друге, це те, що виконання завдання побудови місця для розміщення зовнішніх блоків кондиціонерів – це роботи, які виконуються забудовником і лише при попередньому їх проєктуванні. Переходимо до умов втілення цього завдання. Легкий доступ. Це коли зовнішній блок легко подати до місця монтажу, змонтувати. Причому всі монтажні та пускові роботи можливо проводити в будь-яку пору року, без додаткових узгоджень та безумовних альпіністів. І вам, як власнику, в будь-який час буде зручно підійти і оцінити функціонування зовнішнього блоку. Наявність каналізаційного стояка під конденсат. Це стояк, до якого зводяться всі трубки з конденсатом від піддонів зовнішніх блоків через відповідні сифони. Такий стояк достатньо буде виконати з труби діаметром п'ятдесят міліметрів. Конденсат – це не нестримний водяний потік. Безперешкодне прокладання комунікацій. Це коли з квартири всі трубки та кабелі для зовнішнього блоку можливо довести без зайвих труднощів. Діаметр таких кабелів та проводів знаходиться в межах одного сантиметра. В коридорах же у нас для підшивки стелі переважно використовують підвісні системи Армстронг, які відстають від нижньої частини плити перекриття десь на сім і більше сантиметрів. Як ми розуміємо, забезпечити безперешкодність для комунікацій в цьому проміжку абсолютно нескладно. А чи є, спитаєте ви, в Україні вже реалізовані такі проекти? Виявляється, є. І в мене була можливість там побувати і показати це вам. І ось ми знаходимося на балконі такого впорядкованого під зовнішні блоки будинку. Ось зовнішні блоки там, за оператором, ось тут. Ті, які потрібні будуть додаткові, завдяки висоті стелі можуть бути розміщені ось тут. Ось вихід.
до грузового ліфту. Ось вихід до пожежних сходів. Ось вихід до міжквартирного коридору з стелею Армстронг, зразу ви можете її тут бачити. Варто зауважити, що запроєктований цей будинок був і побудований ще чотирнадцять років тому. І я хочу висловити свою велику подяку своєму однокурснику, тоді випускнику факультету П Г С Інституту КІСІ, під керівництвом якого і було його колективом запроєктовано і втілено такий будинок в життя. Олександр Вікторович Пархоменко, дякую. Оснащення місця під зовнішній блок кондиціонера виконує або забудовник, або власник. Пристрій для збору і відведення конденсату. Це спеціальний піддон. Вони є різних розмірів під різні зовнішні блоки, що дає змогу підібрати його під ваш конкретний випадок. До такого піддону в теплу пору стікає конденсат, а не капає Бог знає куди. Потім стікає через жолоб до сифону і через нього до каналізації. Сифон зовнішнього блоку кондиціонера сприяє відведенню конденсату до каналізації і одночасно запобігає виходу з неї затхлих газів. В холодну ж пору року при від'ємних температурах в тілі такого піддону важливо передбачити саморегулюючий нагрівальний кабель. Завдяки його автоматичному нагріванню при зниженні температури нижче нуля він перетворює сніг та лід у воду, і без стороннього втручання ця вода через піддон та сифон теж стікає до каналізації. Електрична точка для зовнішнього блоку. Це, по суті, спорядження кожного місця зовнішнього блоку електричною однофазною розеткою від електролічильника відповідної йому квартири на тридцять два ампери з захистом від вологи ай пі шістдесят сім і вище. Ось за допомогою таких нескладних заходів кожна квартира може мати умови для забезпечення її жителів комфортним мікрокліматом. Виконання всіх мереж з нержавіючої сталі виконує забудовник. Обладнання усіх трубопроводів для подачі води такою, здавалось би, дорогою на слух опцією по факту експлуатації вийде значно дешевше, ніж чорних труб. Мені відомий висновок прорахунку по конкретній багатоповерхівці, який це доводить. Пояснення просте. Після побудови і здачі об'єкту забудовник, як правило, Пропонує створену ним експлуатуючу організацію, або ж самими власниками створюється О С Б Б. І в подальшому всі ремонти, пов'язані з проривом труб до ввідних кранів в квартиру, така експлуатуюча організація оплачує власним коштом. А так, з нержавіючої сталі нема окислення, нема іржі, мінімум протікань і проривів. Встановлення магістральних фільтрів холодної та гарячої води з промивкою в каналізацію виконує або забудовник, або власник житла. Я тут маю на увазі сучасні фільтри з розмірами фільтруючих отворів у сітках сто мікрон і менше. Їх не варто плутати з цими дідівськими сіточками на тисячу мікрон. На даний момент по відношенню до потреб якості води вони дуже застаріле рішення. Промивка до каналізації у фільтрів робить експлуатацію таких пристроїв досить тривалим і роками не потребує сервісу чи заміни фільтруючого елементу. Важливе уточнення: фільтри холодної та гарячої води суттєво між собою не відрізняються. Банально, фільтри холодної води трошки дешевші за рахунок простіших матеріалів. Як правило, таке здешевлення робить їх нестійкими до гарячої води. Наприклад, прозора колба з пластику замість латунної, яка на практиці через пару місяців буде брудно-коричневого кольору зсередини і непрозора від нальоту іржі. Але на етапі продажу вона начебто більш приваблива і нам здається, що ми там щось побачимо. Саме ж здешевлення – це всього десять-п'ятнадцять відсотків від вартості у півтори-дві тисячі гривень. Крім того, є сенс відразу придбати фільтр з додатковими функціями, такими як регулятор тиску, манометр. Бо для заоснащення системи водопроводу цими двома потрібними опціями доведеться кожного разу окремо врізатись в трубу, а це забере більше простору і вийде значно дорожче, аніж все в одному корпусі. А так і фільтр встановили, і вони, ці важливі плюшки, в ньому вже є. Менше з'єднань, вища надійність. З досвіду додам, що краще одразу всі фільтри взяти однакові, причому виключно для гарячої води. І один такий повністю в зборі додатково. У вас в такому разі будуть всі його частини запасними – сітка, манометр, колба, регулятор тиску, фланці, гайки, усі прокладки. Ви забезпечите себе на майбутнє таким ен зе і при потребі без втрат часу на функціонування вашого внутрішнього квартирного водопроводу швидше ним скористаєтесь, а далі без поспіху доукомплектуєте вашого донора. Встановлення душового трапика як пристрою безпеки і економії виконує або забудовник, або власник житла. Таке рішення поки що не часто зустрічається. В чому його суть? Такий ось собі душовий трапик встановлюється в найнижчій точці санвузла або в іншій за призначенням кімнаті, де функціонує гідровузол. Можливо, це відразу буде місце душової кабіни, якщо вам дозволяє висота пирога підлоги. Зараз інколи відразу роблять з кахлю всю душову кабіну в рівень з підлогою санвузла або ж навіть нижче. Якщо ж ні, то в найнижчій точці, яка планується заздалегідь на початкових стадіях ремонту.
У випадку прориву вода не буде заливати квартиру, а піде через нього до каналізації. Наявність такого рішення збереже вам нерви, кошти, дружні взаємостосунки з сусідами, особливо тими, які живуть нижче. Це рішення не коштує усіх грошей світу, а приблизно дві-три тисячі гривень. Уявіть ті цифри, які ви отримаєте в разі залиття себе або сусідів. Виконання центральної вентиляції з примусовим витоком виконує або забудовник, або спільно власники квартир. Про що тут йде мова? Взимку вентиляція працює більш-менш штатно. Все тому, що з області вищих температур, відповідно вищого тиску, повітря через вентиляційні канали прямує на вулицю. А от влітку, при тій же самій фізиці, воно часто густо йде в зворотньому напрямку до квартир, ще й повітря з сусідніх прихоплює по дорозі. Рішення є два. Перше, не пов'язано з електрикою. В верхній частині на покрівлі кожного такого вентиляційного каналу встановлюється турбодефлектор з відповідним діаметром та продуктивністю. Він працює без електрики. Завдяки своєму постійному обертанню, спричиненому бічним вітром, створює розрідження в вертикальному вентиляційному каналі і як наслідок забезпечує відтік повітря з нижніх приміщень. Друге пов'язано з електрикою. Для особливих умов і потреб щільна забудова, повітряні мішки, поривчасті задування вітру тощо, вентиляційні канали можуть бути оснащені постійно працюючими або тими, що мають автоматику вмикання-вимикання електричними канальними вентиляторами. Вони мають невеликі потужності, декілька сотень ватт на один такий вентилятор, не кіловати. Для порівняння, одне підняття ліфту на десятий поверх здатне забезпечити енергію такий вентилятор на години. Це при розподілі на кожну квартиру копійки, та ефект в сенсі покращення мікроклімату буде відчутний. Козирем для забудовника в конкурентній боротьбі за покупця квартир є встановлення ним теплового насосу. Виконуються ці роботи або забудовником, або при виконанні пункту першого з цього відео власником житла. Встановлені в квартирах багатоповерхового будинку теплові насоси зменшують на дві третини кількість усіх трубопроводів в ньому. Таке рішення також прибирає назавжди теплові мережі з підземельного простору наших міст, які проривають чим далі, тим частіше. Бо тепловий насос забезпечує кожну квартиру індивідуально і гарячою водою, і теплом. На додаток пункт вище, де я пропоную внутрішні трубопроводи виконати з нержавіючої сталі, виконується легко і просто, бо з мереж з рідинами залишається лише одна холодна вода. Подача гарячої води і тепла від ТЕЦ до будинків не потрібні. А власне саме встановлення забудовником теплових насосів з самого початку вийде в підсумку для нього дешевше, ніж будувати по-старому, з мережами, їх проєктуванням, узгодженим, з усіма трубопроводами під тепло й гарячу воду.
Раджу забудовникам прорахувати. Підрахунок – це не такі великі кошти. Будете приємно здивовані, чому ваші відділи технічного розвитку і оптимізації не здогадались про таке рішення раніше. Для майбутніх же власників, крім іншого, зменшується кількість лічильників, залишається лише два – лічильник електрики та холодної води. Зменшується кількість обов'язкових повірок лічильників. В платіжках власник буде бачити нарахування лише за електрику і холодну воду. Більш того, завдяки прогресивним технологіям, які є основою функціонування теплового насосу, плата за опалення і гарячу воду для інвестора у підсумку вийдуть в три-чотири рази дешевшими. Забудовник, який декларує такі переваги побудованих ним квартир, вкладає також менше в рази кошти в рекламу по реалізації своїх об'єктів. Бо напише такий забудовник, що кожна його квартира вже оснащена тепловим насосом. Спробуй, так би мовити, перебий якимись двадцятью хвилинами до умовного центру міста або якоюсь ще маячнею. Більш того, він може з таким ноу-хау увійти в історію як законодавець будівельної моди в Україні, а саме запропонувати квартири, де жити не лише комфортніше, а й дешевше. До речі, конкуренти миттєво не відреагують, бо тут вступає в дію протяжність проєктування і реалізації будівництва. Це, як би хто не хотів, сьогодні не завтра не вийде, бо на практиці це роки. Отже, давайте гуртом формувати культуру відношення забудовників до власників житла. Поширюйте і підписуйтесь.
Ні. Тут, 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 тут.
ENERGOROZUM. Україна варта найкращого.